Доброго ранку, діти! Урок математики. Сьогодні ми з вами досліджуємо таблицю множення числа 4. Але спочатку давайте трошечки повторимо. Чи можна ділити на 0? Ні, на 0 ділити не можна. Чи може частка двох чисел дорівнювати числу 1? Частка – це ділене дільник частка, назва компонентів при діленні, нагадую. Отже, вона може дорівнювати числу 1, коли ми число ділимо на себе. Наприклад, 5 поділити на 5 дорівнює 1. 8 поділити на 8 дорівнює 1. Мільйон поділити на скільки? На мільйон буде 1. Яке число одержимо при діленні на одиницю? При діленні будь-якого числа на одиницю ми отримаємо те саме число, яке ми називаємо ділене. Наприклад, 8 поділити на 1 дорівнює 8. 4 поділити на 1 дорівнює 4. 15 поділити на 1 дорівнює 15. А при множенні на 1 ми також отримаємо те саме число. Наприклад, 32 помножити на 1 дорівнює 32. Наведіть свої приклади, будь ласка. Як помножити число на 10? Для того, щоб помножити число на 10, треба зліва від числа дописати 0. Наприклад, 5 помножити на 10 буде, яке число утворимо, якщо ми біля п'ятірки не додамо, діти, допишемо. Так, буде 50. 8 помножити на 10 буде 80. Наведіть, будь ласка, свої приклади. А зараз ми працюємо з підручником, сторіночка 96. Будь ласка, перший номер полічи четвірками від 4 до 40. Будь ласка, усно сам виконай це завдання. А потім у зворотному порядку, тобто від 40 треба віднімати 4. Постав відео на паузу, попрацюй. Завдання друге. Нагадую, сторінка 96. Поясни обчислення виразів і зроби висновок. Дивимося, в нас що по 2 жолудя ми взяли 4 рази. Значить, скільки всього жолудів? 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 дорівнює 8. Але коротший запис ми вже з вами вивчили. Можна замінити додавання однакових доданків множенням по 2, взяти 4 рази, дорівнює 8. Далі по 3 насінини ми взяли 4 рази. Як ми порахуємо, скільки всього? 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 І порахували, дорівнює 12, хоча ми знаємо табличку, да? Нам буде так зручніше. По 3 взяли 4 рази. 3 помножити на 4, і ми знаємо, що буде 12. Далі, по 4 жолудя ми взяли 2 рази. Як ми дізнаємося, скільки всього? Треба 4 плюс 4 і дорівнює 8. Або по 4 ми взяли 2 рази, 4 помножити на 2 і дорівнює 8. І останній малюночок. У нас по 4 насінини ми взяли 3 рази. Скільки всього? 4 плюс 4 плюс 4 можна додати буде 12. Або по 4 ми взяли 3 рази, це 4 помножити на 3 дорівнює 12. Постав відео на паузу ще разок поясни, будь ласка, це завдання. А тепер в зошиті записали 23 лютого, класна робота, число 23. Будь ласка, постав відео на паузу, розкажи, що ти можеш сказати про це число. Чи є воно натуральним, одно- чи двоцифровим, які цифри використали для запису цього числа, які числа будуть сусідами числа 23. А тепер прочитай, будь ласка, числовий ряд. Знайди закономірність. Скажи, як змінюються числа? Так, вони збільшуються. А наскільки збільшуються? Було 4, стало 8. Як ми дізнаємося? 8 відняти 4. Було 12, було 8, стало 12. 12 відняти 8 буде 4. Отже, кожне число збільшується на 4. Запам'ятай ці числа, запиши в зошит. Номер 5 на сторінці 97. Знайдіть, будь ласка, цей номер. Ось вони, ці приклади. Доповни рівності. Пишемо в зошиті. Пишемо. 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4. Ми 4 прибавили, додали 4 рази. Тобто, як ми замінимо множенням по 4, взяти скільки? 4 рази. Порахуйте, скільки буде? Порахуйте. 4, 4, 8, і ще раз 8. Скільки буде? Так, буде 16. Запишіть, будь ласка, ось тут 16. Наступний приклад. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3. Як ми замінимо множенням? По 3. Да? На першому місці ми ставимо по скільки? По 3. Взяти 4 рази. 3 помножити на 4. Ми знаємо табличку. Скільки буде? Запишіть, будь ласка. А кому важко, порахуйте, додайте, хто ще не вивчив табличку.
Наступний приклад. 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4. Порахуйте, скільки четвірочок ми додали. Так, 5. Як ми запишемо множенням? По 4 взяти 5 разів, тобто 4 помножити на 5 і дорівнює, порахуйте, будь ласка, скільки ось тут додаванням, поки ми таблицю не знаємо, але ми вміємо додавати числа. І останній приклад. Пишемо 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3. Скільки трійочок ми додали? 5 трійочок. Значить, по 3, перший множник 3. Ми взяли 5 разів, і таблицю ми знаємо, скільки буде. Запишіть, будь ласка. Отже, дивіться, ми з вами, знаючи таблицю, кожний довгий приклад можемо записати коротко. І коли ми знаємо таблицю множення 3 на 4, 3 помножити на 5, нам навіть не треба додавати, ми вже запам'ятали. Так ось, щоб не додавати довго четвірки, ми сьогодні з вами складемо і вивчимо таблицю множення числа 4. Руханку, будь ласка, відпочиньте. І починаємо писати в зошиті. Будь ласка. Отже, таблицю множення числа 4 ми починаємо з прикладу по 4 взяти 4 рази. Тому що 3 помножити на 4 ми вивчали, буде 12. А коли ми поміняємо множники місцями, 4 помножити на 3, добуток не міниться, також буде 12. Отже, перший приклад пишемо 4 плюс 4 плюс 4 і плюс 4. Замінимо множенням по 4, взяти 4 рази, 4 помножити на 4. Порахуйте, скільки буде? Буде 16. Наступний ряд ми пишемо на одну четвірку більше. Правильно? Пишемо 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4. Ми бачимо і плюс 4, тобто нам видно східцями такими, да? Отже, як ми замінимо коротше? По 4 ми беремо 5 разів. А як же нам порахувати? Чи треба нам знову додавати? Можна, але ми пам'ятаємо, що як ми додали на 4 більше, то і результат буде також на 4 більше. Отже, ми можемо подивитися попередній 4 на 4 – 16, а 4 на 5 – це 16, та ще 4. Скільки буде? Буде 20. Записуємо. Гарненько, охайно пишемо в зошитку. Наступний приклад.
Збільшимо ще на четвірочку 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 дорівнює, оскільки по 4 беру вже 6 разів 4 помножити на 6. І знову можна додавати, але ми діти розумні, і ми знаємо, що як ми утворимо це число, треба до попереднього, до 20, додати ще одну четвірочку. І скільки буде? Буде 24. 4 помножити на 6 буде 24. Запишіть, будь ласка. Наступний ще на 4 більше 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4. Коротко як запишемо по 4 взяти 7 разів. І скільки ж буде? Якщо 4 помножити на 6 було 24, то тут у нас буде на 4 більше. Отже, скільки буде? Правильно буде 28. 4 помножити на 7 дорівнює 28, пишемо. Далі продовжуємо. 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4. 8 четвірок ми додали. Як замінимо коротко, по 4 ми взяли 8 разів. А скільки ж буде? Якщо 4 на 7 – 28, то нам треба додати ще 4. Скільки буде 28 плюс 4? Буде 32. Запиши, будь ласка, відповідь. Наступний 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4. Тобто ми вже беремо скільки? 9 четвірочок, рахуйте, але дивіться, якщо ви гарно пишете, у вас східці, ступенечки видно, правда? І коротко ми як запишемо 4 помножити на 9, тому що по 4 ми взяли цілих 9 разів. І якщо 4 на 8 буде 32, ми записали, то 4 помножити на 9 – це 32 плюс скільки? 4. А 32 плюс 4 буде 36. Записали. І останній приклад запишемо 4 плюс 4 плюс 4, тобто додаємо цілих 10 четвірочок. Ось вони. І коротко запишемо по 4 взяти 10 разів, 4 помножити на 10. Можна рахувати, можна 36 додати 4, а можна пригадати, що будь-яке число помножити на 10, треба до числа справа дописати 0. 400 ще дописуємо 0 буде скільки? Буде 40. Постав відео на паузу і ще раз розкажи, як ми з тобою утворили таблицю множення числа 4.
Відпочинь трошечки, зроби руханку. А зараз закріплюємо номер 4 на сторінці 97. Діти, пам'ятаєте, коли ми з вами вчили таблицю множення на 2, я просила вас добре запам'ятати результати. І той, хто знає результати, він знає, як утворюються ці результати, і тому легко складати і ділити приклади з двічкою. Так само таблиця множення на 3 ми вчили результати. І ось сьогодні прийшов час запам'ятати результати, тобто добутки, отримані при множенні числа 4. Повторіть, будь ласка, ось ці числа 3-4 рази. Запам'ятайте. Ми вже сьогодні саме їх писали. Кожне наступне число на 4 більше. Постарайся запам'ятати кожне число. Перевіряй себе, додаємо 4. А зараз ми будемо працювати, писати ось ці і ось ці завдання у зошиті. Працюємо, пишемо в зошиті номер 4. Перше ось воно завдання. Упорядкуй ряд добутків, отриманих при множенні числа 4. 28, прочитайте числа. Значить, тут починаємо з більшого числа. Давайте ми з вами знайдемо найбільше число при множенні на 4. Яке це число? Це 36. Тобто ми починаємо 36. Далі яке буде число? Треба відняти 4. Буде 32. Да? Відняти 4. 28. Продовжіть, будь ласка. Останнім буде яке число, подивіться? Так, число 8. Постав відео на паузу, виконай це завдання. У тебе буде числовий ряд в порядку зменшення. Наступне завдання, ось це на білому тлі. Заповни пропуски за допомогою таблиці множення числа 4. Ти можеш підглядати, а можеш вже намагатися запам'ятати. Тут також у нас іде від більшого, зменшимо. 36 записали. Віконечко, як ми його творимо? 36 відняти 4 буде скільки? 32. Далі 28 пишемо, не забувайте через клітинку. Далі ми що робимо? Відняти 4 буде 24. І знову таки утвори, будь ласка, числовий ряд. Постав відео на паузу. Наступне завдання ось це. Знайди помилку. Запиши правильно. Ану, дивимося. 8. Це 8, це що? 4 помножити на 2, да? 4 помножити на 3 – 12. 4 помножити на 4 – 16. Тобто це правильно пишемо. Далі 4 помножити на 5 – скільки буде? 16 і 4. Так, буде скільки? Буде 20. Тобто ось ця помилка, ми пишемо правильно число 20. Продовжуй числовий ряд. Подивись, чи всі тут числа добутки записані правильно. Запиши їх в рядочок. Постав відео на паузу.
І нарешті ось це завдання. У порядку ряд добутків, отриманих при множенні числа 4. 8, 36. І так, отже, з меншого випиши числа добутків в порядку збільшення. Від 8 від меншого найбільшим буде яке число останнім? 36. Запиши, будь ласка, числовий ряд. А тепер подивіться, будь ласка, на ці рядочки, які вони? Майже однакові. Ті самі числа, перші два в порядку зменшення, а другі два в порядку збільшення. Саме ці результати, ці добутки вам треба запам'ятати. А зараз ми працюємо над номером 6 на сторінці 97. Завдання наступне. Розв'яжи задачі усно. Задача А. Купили 5 зошитів по 4 гривні кожний. Скільки грошей заплатили за всі зошити? Числові дані по 4 гривні – це кожний, тобто 5 зошитів по 4 – це що? 4, 4, 4, 4, 4, да? Або по 4 взяти 5 разів, 4 помножити на 5 дорівнює 20 гривень. Обов'язково не по 5, по 4. На першому місці завжди стоїть число по скільки ми беремо. Наступна задача. Купили 3 кавуни по 4 кілограми кожен. Яка маса всіх кавунів? По 4 кілограми кожен, тобто один кавун 4 кілограми. І таких у нас 3. Тобто ми додаванням би як записали? 4 плюс 4 плюс 4. Але ми замінимо множення по 4 взяти 3 рази, і буде скільки? Буде 12 кілограмів маса всіх кавунів. Коли ми розв'язуємо задачі, на першому місці в нас стоїть те число, яке означає по скільки беремо. В даному по 4 гривні або по 4 кілограми. Ми закінчуємо працювати у номер 3 на сторінці 96. Ще разок вдома, будь ласка, розкажіть, як ми з вами склали і записали таблицю множення числа 4. Повтори ось цю табличку кілька разів і запам'ятай добутки, які ми отримаємо при множенні числа 4. Ось тобі ще на допомогу таблиця, усно попрацюй над нею.
Наш урок закінчується. Домашнє завдання – все повторити, попрацювати, те, що ми робили усно і письмово, на сторінках підручника 96, 97 і вивчити таблицю множення числа 4. Оцініть, будь ласка, свою роботу, а я вам дякую за старанність.